У місті Дніпро є дуже багато різноманітних красивих родзинок, які захоплюють своєю неймовірною красою. Одним із таких улюблених парків мешканців міста Дніпра є парк «Зелений гай».
Територія парку – одна з найдавніших зелених зон нашого міста. Вперше вона згадується ще в документах вісімнадцятого століття. Це була вершина Кленової балки, однієї з трьох найбільших балок на місці майбутнього Катеринослава. У другій половині дев'ятнадцятого століття близько кілометра нижньої частини балки вже прикрашали заводи, а ось верхню частину уподобали черниці. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році на західному схилі був заснований Тихвинський жіночий монастир. Він швидко розвивався, перетворився на місце активних відвідувань мешканцями. Після створення монастиря прилегла територія балки отримала назву Монастирський ліс. І це стало улюбленим місцем заміських прогулянок наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття. А от в післявоєнний період життя монастирського лісу війшли будівельники, і ця мальовнича ділянка природи виявилася оточена житловими кварталами. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році почалося будівництво легендарного Південмашу, що призвело до активної забудови всього району. І було прийнято рішення організувати на цій території парк імені Ленінського комсомолу. В тисяча дві тисячі п'ятнадцятому році в межах декомунізації парк отримав душевну назву «Зелений гай». Парк має унікальні для міста Дніпра перепади рельєфу. Він нагадує гірську ущелину, особливо в крайній західній своїй частині. Виходячи з цього, надалі тут можна сформувати не просто звичайний парк з атракціонами, а наслідувати образ європейських парків у гористій місцевості.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року моя родина була вимушена переїхати з міста Українськ до міста Дніпро. Хочеться подякувати, звичайно, за гостинність цьому місту. І як тут не дуже добре, дуже класно, але все одно ти сумуєш за домом і тобі хочеться повернутися назад в свою рідну домівочку, в свій рідний Українськ.